Тернопільські дороги продовжують ремонтувати. Близько двох кілометрів автошляху на вулиці Крушельницької облаштували шістнадцятого квітня. Відновити дорожній рух чиновники запланували вже в середу.
Кошторисна вартість, згідно затвердженої проектно-кошторисної документації, становить дев'ятсот тисяч гривень.
Розраховуватись за виконані роботи мають грошима із міського бюджету, як і залатання ям та вибоїн.
На вулиці Грушевського в районі облдержадміністрації, там вирізані ремонтні карти. І надію, що сьогодні ті карти будуть так само закладено асфальтобетоном, як і на Крушельницькій.
Якщо погода сприятиме і надалі, сімнадцятого квітня дорожники продовжать капітальні ремонти доріг в місті. Наступна на вулиці Дівочій.
Якщо буде плюсова температура, це, це перша ум, ум, умова, за якої ми працюємо з асфальтом, будемо і працювати на вулиці Дівочій. На вулиці Дівочій кошторисна вартість дев'ятсот тридцять тисяч гривень.
Нагадаємо, надійність відремонтованих доріг чиновники гарантують протягом двох років. Залатані ж ями мають прослужити тернопільським водіям хоча б з рік.